The main message is that violence and domestic violence are unacceptable. We want you to join us and support us in this campaign by wearing this magenta bracelet. By wearing this bracelet, you are sending a strong message to those around you, those you love, that there is respect and there should be love between people.
Треба шукати краще, а для цього повинна допомагати держава і ті керівники, які сьогодні при владі.
Проблема – це наш інформаційний простір, який просто кишить агресивними програмами. І це інтернет-портали, і художні фільми з сценами насилля. І, звичайно, таким чином у дитини, потім уже підлітка, формується все ж таки нормальне ставлення до агресії, до зла, до насилля. Якщо ми об'єднаємося, і громадські діячі, і будуть проводитися спеціальні програми, і багато людей, особливо жінок, які є і матерями, і жертвами насилля, все ж таки більшою мірою, будемо про це казати і знати, куди звертатися.
Сьогодні на всіх рівнях, на всіх є телефони довіри, є центри соціальних служб, куди вони можуть звернутися. Це конфіденційна інформація і отримати необхідну допомогу.